Вітаю, друзі! Сьогодні 20 листопада 2024 року. І знову я в сусіда біля свого улюбленого персика сорту Редхейвен. Ну, давав йому завдання літні операції виконувати, але нічого не робилося. І зараз я його пообрізаю частково, предварительно. Оці всі поубираю свічки. Що його даремно витрачати? От бачите, які вертикальні свічки. Все це ми поубираємо. І буде менший розход препарату. На цьому персику я ще один варіант буду випробовувати. Це Нордекс. Сьогодні обріжу, через пару днів оброблю, покажу. Так що далеко не розходьтеся. Ну, зараз, друзі, я почну обрізати, знімати нікому, потім покажу, що тут вийшло. Це буде предварительна обрізка. Використовую отакий інструмент. Ножнички роздвижні, такі ножнички, пилочка і ножниці. Ну що, вперед, поїхали. А от і хазяїн прийшли з перевіркою. Ну що, так? Так зробив чи не так, а? Так, да? Я понял. Добро. <laughs> Васька. І так, друзі, робота завершена. Це предварительна обрізка. Менше було бризкати. От подивіться, скільки дров обрізав. Це такі свічки, на що ж їх було бризкати. Тепер його висота стала до 3 метрів, як і просив мене хазяїн. Подивіться, тепер ми замажемо оці зрізи. От зрізи всі будуть замазані або моєю мастикою, або краскою масляною на оліфі.
А весною ми обріжемо його вже капітально на урожай 100 кілограм, як було в цьому році. Ви бачите, він обліплений бруньками, суцільні плодові бруньки. Отак. І ще хочу вам показати такі муміфіцировані плоди. От вони тут ходять, попадаються. От, обов'язково треба повидаляти. Під ними вон, липки. Повидаляти і винести з двору. Суцільні бруньки. І так, друзі, це буде у мене четвертий чи вже п'ятий варіант. Ми його побризкаємо Нордексом. Як, скільки і навіщо, я розкажу в наступному відео. Далеко не розбігайтеся. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.